Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News. Одразу хочу вибачитись за те, що я по кольорах виглядаю як обличчя на одному із найкращих журналів світу, обличчя людини року. Це просто так телефон мій налаштував картиночку. Я хочу сказати лише те, що зірковий день, зірковий час сьогодні не тільки в нашого сонцесяйного президента, але і ще на каналі Dmytro News велике інформаційне свято. Не повірите, друзі, от не повірите, тільки ж, ну я вирвався із обійм блекаутних, тобто без інтернету був трошки без світла. Я одразу зайшов у Фейсбук і побачив там дуже-дуже цікаву для мене особисто і для вас, мої шановні глядачі, чудову новину. Фронтмен команди От Вінта, а також відомий український митець-карикатурист Юрій Журавель по мотивах відомого всім нам мівінного скандалу намалював карикатуру і згадав ті дебати, які в нас виникли в той момент, коли ще не було карикатури, але вже були перші нариси, коли вже з'явилася в Фейсбуці у Юрія Журавля чудова фраза «Мівіно тире вата я я», тобто «Мівіновата я я». Ми всім нашим громадянським суспільством разом обговорювали феномен мівіноватості. І навіть з'явилися такі мемаси, де там Ленін в октябрі з чайничком, з цим чувачком говорить про те, що це водичка для того, щоб розбавляти мівіну. Також чудовий коментар політичного <clears throat> експерта Євгена Магди під дописом, відповідним мівінним дописом Віктора Бабаренка. Він відкриває нам трошки завісу того, якою рідиною з-під Арестовича розводили мівіну. Ну, тому що в Арестовича дуже багато було цього, на всю країну вистачало. Але ж, друзі, я хочу відмітити, що особисто для мене дуже приємно, що в тому числі і моїми ідеями, і моїм сприйняттям, енергією мого сприйняття оцього мівінного скандалу надихався відомий український митець-карикатурист Юрій Журавель. Подивіться на цей чудовий шедевр, подивіться. Єрмак і вішає мівіну на вуха простих українців. Наскільки це точно все відображає, наскільки все це яскраво ілюструє ту ситуацію, яка була з мівіною на Банковій не тільки 24 лютого в цей трагічний день великого вторгнення, а протягом усіх років їх каденції. Дякую кожному із моїх донаторів, дякую кожному із тих, хто став спонсорами на ютубі каналу Dmytro News. Що ж, друзі, це наше свято.
Всім приємного дня. Сподіваюсь, що таким чином, саме таким чином, об'єднанням зусиль українських блогерів і творчих особистостей відомих, ми робимо нашу перемогу все ближчою і ближчою. Тому донатьте на ЗСУ і дивіться канал Dmytro News. Дякую, до побачення.